План Трампа економічно пов'яже Україну і Сполучені Штати Америки. Пам'ятаєте, я нещодавно пропонував Україні перейти на євро. Ну, долари — це теж непогано. Як відчував. Чи погано це для українців? Відповідь – ні. Чи погано це для чиновників? Відповідь – так. Чи погано те, що для чиновників, для українців? Відповідь – ні. Адже самі по собі наші чиновники не можуть розпоряджатися коштами українців. Вкрасти, змародерити, побудувати собі будинки, купити нерухомість, облагородити всю свою родину. Ось це вони можуть. А ось як американці візьмуться за фінанси, ну, вони будуть заробляти немало. Зарплати будуть гарні. Можливо, десять тисяч доларів на місяць, можливо, п'ятнадцять тисяч доларів на місяць. Але це буде все. Вкрасти не вдасться. Сядеш на десять, п'ятнадцять і двадцять років. І мене, як громадянина, це влаштовує. А вас?